Хрест – головний символ християнської релігії. Здається, хрести оточують нас тільки у храмах, під час богослужінь, коли дивимось на розп'яття чи на куполи церкви, коли молимось і хрестимось. Насправді, хрест супроводжує людину впродовж всього життя. Від народження, коли дитя хрестять у купелі, і до смерті. Ми носимо хрестик на шиї, мати хрестить дитя на добру путь. А скільки форм хрестів існує в світі? Вони мають різний вигляд, різні назви, в залежності від історії походження: грецький, латинський, хрест святого Петра, Андріївський хрест, а ще є патріарший, мальтійський, папський. Кілька разів на рік Українська православна церква особливим богослужінням вшановує хрест Господній. На четвертому тижні Великого посту у центр кожного храму виноситься хрест, аби віряни вклонилися йому та згадали про страждання Ісуса на Голгофі. Тиждень цей називається Хрестопоклонним.
Хрест не просто знаряддя смерті, важкої, позорної смерті. Це ще джерело благодаті Божої. І кожен із нас, коли приходить до Хреста, він має поклонитися страстям Христовим, подумати над своїм життям, подумати, де він знаходиться тепер. Тому що і коли Христа розпинали, було багато народу. І де ми знаходимося? Серед толпи, яка сміється, серед тих людей, які кричать «Пропни його», серед тих просто, що хто дивиться і чекає, а чим все закінчиться, чи, можливо, ми вже осмисляємо те, що пройшло, те, що відбулося. І кожен із нас шукає те місце біля Хреста Господня, де це джерело благодаті Божої дає надію на життя вічне.
Хрест не слід ототожнювати зі смертю. У літописах збереглися слова Єфрема Сиріна, який ще у IV столітті казав, що хрест – це символ нашого воскресіння, надія для усіх християн, утіха для бідних, приниження для гордих. Святий Єфрем порівнює хрест із хлібом та водою, адже його так потребують голодні й спраглі.
Святі отці говорять, що багато доріг веде до Хреста, але всі вони йдуть через Голгофу. Тобто для кожної людини, яка йде до Бога, інші дороги не існує. І апостол Павло прямо пише, що та людина, яка не померла з Господом на хресті, з ним і не воскресне. Тобто серцевиною людського життя є все ж хрест. Хрест Господень не як історична просто подія, а як подія, яка має відношення до кожного із нас. Тому що християни живуть воскресшим Христом Спасителем, але Щоб воскреснути, треба бути з Христом і на Голгофі.
І у дні Великого посту, і повсякчас віряни мають пам'ятати: хрест – це символ божественного дару. Як писав праведний Іоанн Кронштадтський, головне, що повинно залишатися у Христі, це любов. Хрест без любові не можна мислити і представляти. Де хрест, там і любов. У церкві ви скрізь і на всьому бачите хрести для того, щоб усе нагадувало вам, що ви в храмі любові, розп'ятої за нас.